Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Давайте будемо разом розвивати український YouTube. Вітаю, друзі! Ви на каналі YaroslavioPlay. Продовжуємо проходження They Are Billions. Так, у нас є декілька варіантів. Пустоші гігантів, які відкривають нам шлях вже на фінальну гілку кампанії, ми проходити не будемо, бо ми тупо не пройдемо. Тут тупо будуть гіганти зі всіх сторін перти. Нам потрібні снайпера. І тут товстіше йдуть, і ці. Там і навіть... Хоча, я навіть не впевнений, чи ми тут проб'ємося, тут снайпера потрібні. Так, тут 16 тисяч звичайних бомжиків. Цих ми точно потягнемо. Цю місію я, якщо чесно, не вірю, що ми її зможемо пройти. Навіть якщо ми візьмемо ще... Нам, щоб пройти оцю місію низини, потрібно вкачати всю нижню гілку. Тупо всю нижню гілку. Я візьму транспорт заліза, далі що йде. Транспорт нафти. Ще золото. Так, ну нам, що нам залишилося з технологій ключових взяти? Це снайперів. Де вони? Ось це нам треба. Нам потрібно ще банально так. Я, звичайно, можу спробувати, але я думаю, що ні. Ми підемо сюди. Тут дається 300. Поїхали. Тут аналогічно, ми нічого видумувати не будемо, просто станемо і будемо всіх розстрілювати. Так.
Для цього тут снайпера і потрібні. Дивіться, як вони їх жорстко анігілірують, да? Просто. На дальності атаки не зарадили би дальність атаки, плюс одиничку, це взагалі багато. Ось так. Гарно, гарно вони їх вбивають. По пачками. Все, це вже останнє. Останнє. Ну, аби були б у нас титани, ми б тупо титанів би взяли і все. Титани просто стріляють по області, їм пофігу, вони б цих взагалі на наліно поділили би. Останніх 4 є. Я вас вітаю. Орда знищена. Чи рій. Swarm це рій. Так, і починаємо нашу місію в болоті. Так. Так, зараз перекладу. Так, що у нас тут написано? Отруєне болото. Ці болота просякнуті нудотним запахом, що виходить від забруднених вод. В цьому регіоні заражені, здається, мутували більш земноводну форму, а їхні гниючі тіла виробляють смертельну отруту, яку вони можуть плювати здалеку. Необхідно очистити це гніздо заражених, інакше воно стане проблемою для наших колоній у майбутньому. Тут у нас буде новий супротивник. Всіх знищити. Ага. Відбитися від всіх хвиль. Знищити всі селища заражених. Поїхали. Що це за місія? Цікаво. Це те, що я думаю? Ага. Так, це ця місія, де
What? You again? Gotcha.
у нас все дуже, як сказати, акуратно чи що.
You are gonna pay me for this, right? Are you sure? Yeah, great.
Нам навіть, бачите, зразу дають можливість виробляти солдатів, але у нас вони і будуть
Roger that. Great. Gotcha. Okay. A new task.
What do you want now? You order, you pay.
Так, тут ніде немає.
Gotcha. Are you sure?
Бачите, нам таке, як дали гніздо самим.
Okay.
Ми маємо знищити всі гнізда ось цих, але нам теж дають своє рідне гніздо.
Are you sure? Okay. Yeah. Gotcha. Okay. Are you sure? Yeah. A new task.
Бачите, ми тупо закриті зі всіх сторін, у нас є всі базові ресурси.
What? This better be good. Gotcha.
І нам не потрібно...
Sounds interesting. It could be worse.
Ой, що то я тупанув. Так, ставимо ж
What do you want now?
палатки. Поки я говорив і радувався.
Gotcha. What? You are gonna pay me for this, right?
І все ось.
Whatever you say.
А, стоп, тут аж наче...
As long as you pay me. Aren't there other units to bother?
The train has arrived at the station.
Ось, бачите, оце наша вся територія, з якої ми будемо починати.
What?
А от у чому прикол, що тут оці бігаючі плюваки.
You are gonna pay me for this, right?
Так, дивимося, де ми що можемо взагалі поставити? Нам потрібно якось ось тут. Ага. Тут банально. Ну, ми тут нічого і не можемо будувати, наскільки я розумію. Ну, ось тут ми можемо будувати. І так, продовжуємо ось сюди, так? Ага, у нас немає коштів. От оця плювака.
This better be good. Yes. Let me put an arrow in his head. Okay. Are you sure? Sounds interesting. It could be worse.
Проти них гарно працюють снайпера, але я банально снайперів не купив. Так, стоп, ось сюди, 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 ось сюди.
A new task.
Ну, так само лучниці проти них нормас, бо лучниці тупо швидкі.
Oh, more orders. Gotcha.
І вони можуть банально відходити від цих плювків.
Yeah. Gotcha. Whatever you say, as long as you pay me.
Бачите, якщо під один плювок попадаєш, то скільки хп забирає.
What? Yes.
Але це, мабуть, не це, як сказати. Тут будуть звичайні зомбаки в вигляді орд, а не ось ці плюваки.
Aren't there other units to bother?
Так що все нормасик. То паузу. Давайте подивимося, де ми можемо ставити. 17. Це чудово.
What?
Ой-ой-ой.
Are you sure?
Бачите?
Great.
Відволік.
Taste my arrows. Are you sure?
Відволікся нафіг.
Yes. Right between the eyes. Gotcha. My bow is ready. Yes, great.
Ну, з одної сторони їх дуже мало, але з другої сторони.
Oh, here we go again.
Бачите, скільки вони небезпечні. Якщо я банально відволічусь, і вони будуть плюватися, поки я не буду бачити, то все. Так, давайте подивимося, куди ми можемо. Так, building тут без електроенергії, да?
You again. Gotcha.
The train has arrived at the station.
Yeah. Taste my arrows. Roger that. Okay.
Ой-ой-ой, бачите, як боляче. Це при тому, що якщо стояти в цій калюжі.
Roger that. Yeah. Okay.
Attention. Building
My bow is ready. Yeah. Roger that.
Якщо стояти в цій калюжі, вона буде наносити шкоду.
Great. Gotcha. Whatever you say, as long as you pay me.
Так, то вже пішло виробництво. Ой. Виробництво дерева сюди. Так, а у нас немає їжі. Бля, ну тут тупо не достаю нічим, да?
What? You again.
Attention. Building completed.
What? Okay. Yeah. Right between the eyes.
Тут навіть солдатами
Yes.
не прям зручно.
Gotcha. Whatever you say, as long as you pay me.
По тій простій причині, що...
Yeah. Great. Okay. Gotcha. A new task. Yes.
По тій простій причині, що солдати, вони ж стоять, стріляють, це завжди більша дальність атаки.
What?
Attention.
A new task.
Building completed.
Так, а ну-ка, сходіть сюди.
Okay.
Так, чекай, що там з їжею? Так, вітряк я зможу поставити ось сюди, да?
What? Are you sure? Okay. Are you sure?
Так, я хочу отут подивитися.
Okay. Let's do this.
Ага.
Are you sure? Yes.
Я зрозумів, тут просто карта закінчується, нічого не можу.
Yeah. Okay. Roger that. You again.
От я не пам'ятаю, чи тут будуть забігання бомжаків.
Attention. Building completed.
Хм. До речі.
Attention. Building completed.
19.
Attention.
Ой.
Building completed.
Ось так.
Attention. Building completed.
Да, золотка маловато, да?
Attention.
This better be good.
Building completed.
Все, у нас є їжа, давайте золото.
Attention.
277, 75.
Building completed. Attention.
What?
Building completed.
273 знову, як це працює?
A new task.
А сюди чисто місце під
What's up? Any infected around?
вітряк. Так, да. Золото треба. Ну, чекаємо, що тут ще робити. Чекаємо сюди майстерню поставити по дереву. Воркшоп, технології наші дерев'яні.
То ось так ставимо.
You again.
The train has arrived at the station. Attention. Building completed.
Десь тут. Да, ми тупо зараз наша ціль це взяти економіку, да?
Attention. Building completed. Attention. Building completed.
Раз, два,
Attention. Building completed.
три.
Oh, more orders.
Ха. Немає, да?
Attention. Building completed.
Золота.
Attention. Building completed.
Дві башні. Як воно рахує? Оце, мабуть, лишнє, да? Чу, блін, а як воно рахує? Та як? Ви чо? Тут в два ряди. Ось так. Ось так. Угу. Угу. 10, 13 сюди.
The train has arrived at the station.
A new task. You again. What? You are gonna pay me for this, right?
Вже в чому прикол, що в самій цій 960 хп вже ця калюжа пофігу. Вже можна не переживати. Ось так. Ось так, ось так. Єдине, що тут я їжу не впихну, да? Що сюди? Ага, і стоп, воркшоп давай. 500 золота треба, да?
Attention. Building completed.
Ну ось, майже ідеально, да? У нас все тут впихнуто. На всю їжу ми впихнулися. Тепер чекаємо технології.
Attention. Building completed.
Стоп. Сюди назад.
Attention. Building completed.
Да, тупо ідеально стає сюди. Так, тут вже нічого не стає, бо
Attention. Building completed.
тут буде вбиватися залізо.
Attention.
What?
Building completed.
Great.
Ха, і все. І наша супербаза захищена, да? Гарненько, акуратненько. Вся база виробляється. 4, 5.
The train has arrived at the station.
От єдине, що оце так стоїть, що мені це не подобається. Давайте сюди поставимо. Тоді теж влізе куча цих будівель. Наприклад, якось сюди, да.
Attention.
Тут у нас буде один склад.
Building completed.
Біля трьох лісопилок, да. Може навіть сюди якось склад, щоб сюди доставав.
Attention. Building completed.
Нам потрібно ще десь казарму впихнути.
Attention. Building completed.
І почати робити солдатиків. Я можу без шокової башні через солдатів спробувати відбитися, в принципі.
Attention. Building completed.
Так, що ми хочемо? Ми хочемо ферму. Ми хочемо ферму. Так. Ми хочемо казарму. Ми хочемо 15 солдатів.
The train has arrived at the station.
Я можу, в принципі, навіть першого ряду солдатами відбивати. Я щось не хочу ставити цю шокову башню. Дві балісти і 15 солдатів, да? Далі йде котедж. А далі йде ринок. Так. Ферма, котедж, ринок. Бо боси пішли, нам тупо немає що будувати.
Attention. Technology research finished.
Котедж.
Attention.
Ремонтуємо.
Building completed.
Немає їжі, да.
Attention. Building completed.
А, це не обстріляння як небезпеки, бо ще можна від мінус один їжі навіть. Та ви що?
The train has arrived at the station.
Ха. Вітрячка по центру. Красота. Солдафони. Так, ну зараз їжа добудується, котеджі і зразу маркет. Тупо піде виробництво солдафонів. Цікаво, скільки? Ну штук 20 я зроблю. 20 солдатів хватить на орду. Боже, дай, блін, мені їжу.
Attention. Building completed.
Все, солдафони пішли.
Attention. Building completed.
Я їх ще встигну качнути. Зараз котеджі ще підуть, да?
Attention. Building completed.
Не, ну давай заберемо. Нам на маркет хватило.
Attention.
Маркет.
Technology research finished.
Котеджі пішли. Це важливіше. Економіка. Та я думаю, тупо на солдафонах і відіб'юсь.
Attention. Building completed. Attention. Building completed. Attention. Building completed.
Один солдафон. Золото зараз буде.
Attention. Building completed.
Навіть, бачите, навіть мені не потрібно ставити кар'єр, який буде добувати залізо чи шахту в цьому випадку.
The train has arrived at the station.
Давайте, ну справді не знаю, чи ми зможемо відбитися лише на солдатах. Солдати важкі саме в плані. Не три монетки кожну коштує. А от з другої сторони зараз буде цей маркет.
Attention. Building completed.
У нас не буде набиратися ось це, ми будемо ще мати додаткові кошти, да?
Attention. Building completed. Attention. Technology research finished.
Ну да, нормас. Будемо доставляти. Є. 520 золота. Тудун. Три солдатика. Золото.
Attention. Building completed.
Ну, єдине, що б я, мабуть, додав, це балісти, мабуть.
Attention. Building completed.
Дві балісти хоча б. Золото 90. Золото 90. Дай золото. Нічого, у нас будуть додаткові кошти самого ринку.
Він довго будується.
Attention. Building completed.
Ага. Тобто ось куди ми покращуємо. Тут всі, крім останнього. Ось так. Так, стоп.
Attention. Building completed. Attention. Building completed.
Reporting for duty.
Золота немає, да? Ну, вітряка то ми впихнемо десь, да? 300. Сюди, навірно. Ось сюди влізе.
Building completed.
Та влізе.
Building completed.
6 солдатиків. Ну, не знаю, чи 6 солдатиків хватить нам відбитися від орди.
Reporting for duty.
У нас економіка гарненька. Ну, блін.
Ready and waiting.
7 солдатиків, да?
Any orders? Just tell me what to do. Come on. That will be easy. On your orders. Reporting for duty. Commander? Just guide me to the infected.
А ні, калюжа не наносить шкоду, як я думав.
Of course, my commander.
The train has arrived at the station.
Tell me. On your orders.
Але вони атакують по площі.
Come on. Waiting on orders. Orders, sir. At your service.
Так, стоп.
Orders, sir.
8, да? Ну, 8 мало.
Just tell me what to do. For the humans! On your orders. All right. Any orders? Waiting on orders.
Attention. Building completed.
Understood. On your orders. All the way. Do you need me? Ready and waiting.
Ну, хоча б балісти взяти, я не знаю.
Tell me. Let's go. Come on. Reporting for duty. Just guide me to the infected.
Хай хоча б це.
That will be easy. Let's go.
Угу.
Orders, sir.
Справді, я не знаю, чи ми зможемо відбитися. Скільки орда вже зараз прямо
Ready and waiting.
Building completed.
буде йти.
Reporting for duty.
Attention. Building completed.
At Your service.
Attention. Building completed.
Is everything okay?
У нас 10 солдатів, да, 10 солдатів, хоча б 20 солдатів, о.
Come on. Understood. On your orders. Tell me. That will be easy. Orders, sir. Any orders? On your orders.
The train has arrived at the station.
All right. Orders, sir.
Так. То у нас серйозне еко, да?
Ready and waiting. Any orders? Orders, sir. Waiting on orders. For duty. Any orders? Just tell me what to do. All the way. Tell me.
Ой-ой-ой, да ладно.
Attention.
Understood.
Building completed.
А ну не видумайте.
Do you need me? Tell me.
Dozens of infected are near the colony.
Great idea, sir. Waiting on orders.
They are approaching from the north.
Of course, my commander. Understood. Come on.
Attention. Technology research finished.
Of course, my commander. Understood. Let's go. That will be easy. For the humans!
Та то що вони так накидують жорстко.
Do you need me? Any orders? All right. All the way. Commander? Great idea, sir. Let's go. Tell me. Ready and waiting.
Це раз настільки самонадіяний, що навіть цей, блін. Як його? Бля. Стоп. Що навіть
Commander?
не удосужився поставити шокову башню.
Any orders?
Зараз побачимо.
Just guide me to the infected.
Чи наскільки це погана ідея була.
Do you need me? Come on. For duty.
Я думаю, що одну лучницю давай оцю.
Oh, more orders.
Ми заберемо сюди.
Okay. Yes.
Так, це сюди. А то в нас жорстока економіка, да? Тільки чи допоможе вона нам прямо зараз? Чесно, то я думаю, що да, блін.
Commander? Perfect.
You again. Are you sure? Great.
13 солдатиків.
Yeah. Are you sure? Gotcha. Whatever you say.
Ну, може, хоча б баліста там дослідиться, ні?
As long as you pay me. I hope you're not wasting my time.
Attention. Building completed.
Gotcha. Whatever you say. As long as you pay me. Yeah.
Reporting for duty. All the way.
Та блін.
Commander?
Ну.
Perfect.
This better be good.
Бляха.
What? Okay. Are you sure?
А.
Great.
Ці жабстери прибігають. Ладно. Тоді я вам можу сказати, що тут потрібні ці.
Do you need me?
Як їх звати?
That will be easy.
Commander? Come on.
Потрібні башні.
Reporting for duty. All right. Do you need me?
Да.
For the humans!
<laughs>
Technology research finished.
At your service.
Прикольно. Їх типа небагато з одної сторони, але.
Waiting on orders. Perfect. Is everything okay? Great idea, sir.
Ха.
Understood. For the colony!
Тут потрібні ці.
Come on.
Куча стін. Кам'яних.
Reporting for duty.
І потрібні балісти, да? Ну тоді так, ну ви побачили, як не варто грати цю місію з цими жабстерами. Інфікований веном. Моя гарненька колонія. Угу. Я думаю, тут буде звичайна, а не така.